Штефа! Ха-ха, Штефан. Арбузери. А! Ладно. Дур відкритий. Добре. Джолі бає бара бара ара. Барам барам бара. Ладно, я валю.
Че че че.
Добрий вечір, народ, з вами я, GUMGULAXY. Сьогодні будемо грати гру, яка називається Джолі Баба. А якщо серйозно, Джолі Бає. Часто я хз, як то правильно читається, тому буде Джолі Бає. Джолі Баба. Тому нормально, давайте почнемо грати. Сильно говорити, про що ця гра, не буду, але вона, по ідеї, має бути файна. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, то дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І ми появились на якійсь заправці, і це чисто теоретично щось наподобі experience у. Тут якась жужалка. Ти хто? Цей Джолі Баба статуя виглядає дуже страшною, як пекло. Перший раз підтримую головного персонажа гри. Так, я так розумію, нам треба сюди зайти? Чи нам треба назад? А, ні, чекай. Ого! Тут двері відкриваються. Та ти що, бігати я, між іншим, можу. Таке враження, що в мене шило в сраці, ладно. Відкрити не можна, ладно, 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 ладно. Ні, так ні. Так, статуя стоїть, якщо щось ще тут, тому жити можна. В принципі, а що мені треба робити? Еск... Ой-ой! Ладно. Escape, якщо нажати, то буде така хрень страшна. А що мені робити? Мені типа сісти за стіл треба? Чи сперти? А, то мені треба бургери знайти, ладно. Ви би сказали хоча б, що треба робити, а то треба догадуватися, що вам, ванга якась чи що? Так, з двері відкриті. Що за двері? Ті відкриті, типу, чи що? Та, вони відкрилися. Та ти що? А фонарик можна? Дайте фона... Е! Ура! Мене впустили, та ти що? А дайте... Такс. Тут Джелі Баба вийшла кудись, вона пішла. А що якщо я зараз, чекайте, піду звідси, де, чекай, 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 зараз. Піду звідси і піду в машину. Е, машина належить моєму дядьку, а він мені дозволив її забрати, ну ж, типу, позичити її. Та-та-та, мені треба піти до... Ладно. Допустим. А, мене, мене двері забило! А, ні, все нормально. Я думала, що мене двері вже забило, ладно. Допустим. Ладно, я так розумію, мені треба йти в підвал Порошенка, да? Ладно. Я так розумію, що там та хрень зараз десь в підвалі. Йой. Йой! Ну мені взагалі не хочеться йти сюди, але я так розумію, мені треба. Окей, як, як мінімум, та Джелі Баба, вона кудись пішла. Тому або мені срака, або мені срака. Штефа!
Ха-ха, Штефан, не треба. Двері закриті, не треба траліва. Можна, будь ласка, звідси звалити? Ладно. Штефан, добрий вечір. Я просто заберу вас ту хрень, добре? Ти мене не рухай. Ти мене не рухаєш, я тебе не рухаю. Все, в такому принципу будемо жити. Ти щось навіть сказати можеш? Та-та-та, нотація, я можу дати тобі. А, то та Джелі Баба зі мною говорить? Та ти що? Нотатка. Коротше, я не буду твоє, твоє читати, твої, твої, ті от бредні. Так, я можу звідси вийти, або я можу сюди піти. Але я як найрозумніша людина... А, вийду, добре. Знаєте що, я ліпше піду на інший поверх. Ну нафіг. Я ліпше звідси піду, бо я розумію, що мені зараз буде срака. Надіюся, його там нема. Ладно, зрозуміло, мені не треба було йти сюди, добре. О! Ото мені нагадує на якийсь підвал, реально. Типу, що тут таке? Що за пульт від ядерки? Ні, чел ще працює, значить нормально. Значить, я ще жити буду. Якщо я жити ще буду, значить це файно. Так, що якийсь циклоп. А мені треба бургери. Дайте бургер і все. І я відчеплюся. Це що за... Що тут таке? Це якась кабіна часу чи що? Допустим. З ким не буває, двері закриті, мені сюди не треба, ладно. Так, ще один бургер. Двері відкриті. Що за двері? Я надіюсь, ти за мною, чупопелька, бігати не будеш? Бо ти стрьомна. Ще стрьомних челіків я не бачила. Так, з двері якісь відкрилися. Мені інтересно, що за двері? Може на другому поверсі? Але тут хоча... Чекай, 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 чекай. Але в принципі тут ніяких дверей нема. А ну чекай, щоб кудись іти. Зараз, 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 може мені в туалет треба. Ні, ні, ні. А, то мені знов треба вниз. Коротше, я так розумію, мені сюди ще поки не треба. Поки не треба, мене ніхто не кошмарить, значить, все нормально, йдемо далі. Так, сюди може. Ага, мені тепер в туалет мо... Стоп, що? Ні-ні-ні, я чому вона могла це зі мною зробити, тралівалі? Коротше, у нього депресія в нуль років, допустим. Дайте мені в туалет сходити. Я знову якийсь пульт нажала. І що? Так, якась нотатка. Щоб активувати телепортер, тобі треба нажати три кнопки в правильному порядку. Перший є в ванні, інший є... Ага, то мені треба нормальну послідовність знайти. Ага, ладно. Першу треба в ванні, друга біля рей з тими пімпками. І я забув до останньої, я боюся, ти можеш це все знайти, якщо ти почуєш бузер. Retry. А, ти почнеш, то, почуєш того бузера, якщо неправильно щось буде. Все, я нажала. Ладно. Нас тут їх дуже багато, я так розумію. Зараз він... Десь та кнопка, вона ще була тут, якщо я не помиляюся.
Зараз, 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 зараз. Во, тут. Е- і десь ще має бути кнопка, але я хз, де вона є. Треба активувати телепортер. А ще ліпше придумувати не могли? Телепортер треба, блін. А де ще якась кнопка? Поможіть! Тут може десь, може на другому поверсі. Ей, народ, арбузери. А! Ладно, допустим. Може тут кнопка? Тут кнопка. Телепорт відкритий. Мені здається, що він так вибіг, що це не хороший знак, якщо він так вибіг. Мені тепер стрьомно. Чекай. Я попробую зайти. Так, я зайшла в телепортер, і я не думаю, що це хороша ідея, але ладно, допустим. Так, тут якісь очі. Це що? Що, хто ти воїн? А, це холодос, ладно. Ладно, чисто по барабану, ніхто мене тут кошмарити, по ідеї, не має. Через те, що це сектор А, а сектор А постійно поважають. А, це назад, добре. Мені тут треба, напевно, бургери доїсти, да? Ладно, зараз доїмо ваші ці бургери. Пам-парам-пам-пам, чотирнадцятий сектор, о, бургер. Так, ще є один бургер, тільки я єдине не пам'ятаю, звідки я йшла. Ану, чекай. Бляха, а звідки я йшла? А, то сектор А, тому нормально. Сюди давай. Є. дванадцятий, тринадцятий. Я так розумію, мені... Це, коротше, симулятор поїдання тих бургерів. Що то таке? А, це чотирнадцятий якийсь сектор. Значить, мені треба ці всі бургери най... А, чекай. Дур відкритий. Добре. Джолі бає бара бара ара. Барам барам бара. Ладно, я валю. А де бургер? Тільки не кажіть, що мені до нього треба йти. Ні, мені до нього, напевно, треба підійти. Ще один телепорт, ті ареї, е, послідовність Б, А, потім С, і думаю, сто відсотків впевнений, що це є поряд. А, другий в порядку, я не впевнений за перший і останній. А, коротше, треба спочатку зараз Б, А і С. Але якщо я не впевнений, значить це є С, А, Б. Або, ладно, напишу Б, А, С. Якщо щось Б і С, це щось таке неправдиве, типу не на сто відсотків, тому нормально. Так, я свій яскравість більше зроблю, бо я і так ні хрена не бачу, чекайте. О, поставила свій яскравість на максимум, бо я ні хрена не бачила. Так, та Джолі Баба десь має бути тут. Так, стоп. Це перша кнопка. А той хренобус де? Ти тільки акуратно йди, бо то срака. Він стрьомний, що то капець. Ага, Джолі Баба тут. Допустим. А де сектор А? Я до нього не підійду, ти що? Тут а, сектору А, во. Значить, Б, А, С. Мені треба назад, сюди, до нього, тільки сюди. А, чекай, в нього ж сектор А, чи в нього Б? В тебе сектор С, значить, до тебе в останню чергу прийду. Значить, хто то мені пише? Чому тоді, коли я знімаю відео, то мені хтось починає писати? Б, Та тихо будьте! Так, Б є. Сектор А. Сектор А. Ні, там не Джолі Баба, її, його рухати не буду. Так, з Б, А і С. Давай, до того чела треба підійти. І я вам даю гарантію, тільки я натисну на ту кнопку, він на мене заагриться. Ага. Значить, С, А, Б. Добре, якщо не впевнений, то добре. Треба було з самого початку писати С, А, Б, і був би спокій. А і Б десь там. Зараз, я пам'ятаю чуть-чуть. У мене Google Image, а ме Images в голові. То нормально. Бляха, я й не пам'ятаю. А, ні, я пам'ятаю. Так, телепорт є. Таке єдине, де та Джолі Баба, а ладно, Джолі Баба тут стоїть. Вона мене, по крайній мірі, не рухає. Це добре. Це дуже добре. Це прям файно. О, тут телепортер. Ідемо звідси нафіг, я вас прошу. Так, це що за карта? Ще одна. О, тут бургер.
Че, че, че.
Так, народ, ми мусимо це все пройти по спідрану, бо в мене зараз будуть вирубати світло. А це страшно. Це п'ятнадцятий бургер, я тебе вітаю, тепер ти можеш забрати свій приз. А, тобі треба піти назад, щоб його взяти. Візьми телепортер, щоб вернутися. Добре. Мене от єдине... Ага! Мене от єдине дивує те, що мені той Джулібін типа помагає, але в нього депресняк. Чекай, йди назад до телепортера. Типу сюди? А, окей. Мені не подобається сам факт того, що мені треба сюди ходити. Ну, не люблю. І мені ще плюс до того треба... Чекай, де той чотирнадцятий сектор є? Тут Джолібає. Да, є. п'ятнадцятий. шістнадцятий бургер, повертайся в свою машину. Тобто. А чого? Мене зараз кошмарити той доє буде Джолі Баба чи що? Ладно. Доп... А! Що? Який чекпоінт? Який чекпоінт? Я не пон. Що таке? А, подобається шістнадцятий бургер, це є full. Флеш-тест, я ж знаю, що я маю, чи шанс може бути іксу іксу. Що, бляха, дайте світло! Дядя, верни світло! Все, я тут сижу, і я боюсь. Але я розумію, що в мене через десять хвилин світло виключать. І що мені робити? Знову активувати? Ой! Біжи, біжи, біжи. Куди мені бігти, йо? Та блін! Retry for... Стоп. Чекай до своєї машини, ладно, пробуємо. Ем... То мені треба заново включити чи що? Чекай, я не зрос. Ладно, той чел не страшно. Не страшно б'ється. А, то мені треба заново врубити, добре. Граємо по ваших правилах. Тихо. С, Б, А. С, А, Б. Добре.
Бляха, я не можу нормально. Я пропустила. Ладно, йдемо заново. Сюди, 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 сюди. Я, я шостий, як якийсь сраний веник. Ладно, чотирнадцятий. Зверта... Та бляха! Та ти задрав! Ладно. Давайте, якщо з цієї попитки я не зможу, я звідси ліваю. А, чекай, мені сюди. Ні, мені не сюди. А! Мені точно десь сюди! Я хаза, чи я нажала? Ні, ні, ні. Я не встигла. Я не встигла, чекай. Зараз напряжонка. Я не знаю, чи він що за мною йде. А! Йде! Йде, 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 йде. Бляха, мені стрьомно. Тихо. Тихо, я його намахую вже другий раз. Це А, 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 А десь прямо. Це? Ні, стоп. Стоп. Ну Б тута. Коротше, йдіть ви нафіг. <laughs> Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. І я боюся тепер цю гру. Все.